В Білій Церкві при районній військовій адміністрації створили Раду ветеранів. Це дорадчий орган, який займатиметься опікою, захистом прав ветеранів, розвиватиме інфраструктуру для військових та їх родин тощо.
Ключове слово у нас рада. А рада – це в першу чергу воно підкреслює те, що ми радимося, ми приходимо до общого знаменнику, от, один одного підтримуємо і робимо справу, та, яка потрібна і для чого ми з вами в Раду ветеранів при районній державній адміністрації Білої Церкви прийшли.
Кожен із 16 членів Ради ветеранів опікуватиметься одним або навіть декількома напрямками роботи, серед яких, до прикладу, співпраця з міжнародними волонтерськими організаціями, комунікація з владними структурами, навчання за програмами нацспротиву тощо. Саме хто і чим займатиметься у новоствореній раді, вирішували на останньому засіданні. До того ж, відразу було підняте питання про гідне вшанування пам'яті загиблих захисників.
На кожній площі стоїть отакий як меморіал, такі три отаких цих, де три фотографії загиблого, і це на центральній площі. Це було в Рівному, це було в Ужгороді.
В Чернівцях.
В Кременчук я не вийшов, бо там обставини другі були. Ну, в общем, воно там давно вже є, і це, ну, це дуже серйозно і потужно.
В Білій Церкві вже давно наполягають, аби пам'ятний знак чи алею збудували у центрі біля міської ради, але поки що це питання залишається невирішеним.
Зараз не у всіх є місце поховання. Тобто люди, які не поховані, є. І їм нема куди йти. Для цього создавала, що туди прийшли, біля церкви постояли, поставили свічечки, зробили службу. А меморіальний знак для вшанування пам'яті должен бути біля міської ради.
Відтак, можливо, завдяки запитам вже Ради ветеранів, питання про пам'ятник загиблим на війні таки розглядатимуть у високих кабінетах. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко, новини, телеканал «Крокус».